Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. У Лозовій відбулися громадські слухання щодо об'єднання медицини. Працівникам «Теплоенерго» більше 2 місяців не виплачують заробітну плату. Розпочалися новорічні свята. В День Святого Миколая відкрили головну ялинку міста. У Лозовій сильніші кікбоксери України. Телерадіокомпанія «Лозова» вітає усіх, хто стежить за міськими подіями разом з нами. У студії Вадим Гоч, мої вітання. Розпочнемо випуск новин з інформації про об'єднання медицини. На минулому тижні відбулися громадські слухання, на яких лозівчанам розповіли про перспективи злиття медичних закладів міста та району. Детальніше у сюжеті.
На громадські слухання зібрався повний зал людей, перед якими з доповіддю виступив перший заступник голови Олександр Житков. Як він розповів, медицина Лозівщини вже була єдина, доки попередній міський голова у 2012 році за своєю ініціативою не розділив заклади на міські та районні. Через такі новації було звільнено більше сотні медичного персоналу, і містяни з Сахаліну та Авилівки почали їздити до лікарів на мікрорайон. Можливість лікуватися в центрі міста та в Катеринівці була, але Лозова сплачувала району за кожного хворого. Після місцевих виборів та призначення очільників району нове керівництво домовилося повернутися до єдиної медицини.
Впервые город и район нашел общий язык в плане того, что лозовчан не нужно делить на горожан и селян. Все мы лозовчане. И как бы все лозовчане не должны даже и думать, и не должны даже знать, в какую больницу, в какую поликлинику, амбулаторию они ходят. Они должны идти в тот медзаклад, который считают необходимым, и получать все медичные услуги, которые они должны получать.
Також у своєму виступі перший заступник голови доповів, що цьогоріч Укрзалізниця відмовилася від вузлових лікарень і утримування лікарні біля вокзалу повністю лягло на міський бюджет. А це, як зазначив Олександр Житков, близько 5 мільйонів щорічно.
Держава дала в этом году на содержание узловой больницы 29 200 гривен. То есть вся тяжесть, повторяюсь, легла на громаду Лозовщины.
Аби фінансово вистояти в створених умовах та зберегти медичні заклади, місто та район вирішили об'єднати зусилля та разом вирішувати проблемні питання. Для цього були створені спільні робочі групи з юристів, економістів та лікарів, які проаналізували можливість злиття та детально розписали порядок об'єднання і подальшу роботу медичних закладів. Як запевняє Олександр Житков, обслуговування не погіршиться і на першому плані буде якість та доступність для кожного мешканця міста та району. Але з побоюваннями виступили працівники залізниці, яким необхідно щорічно та перед кожним виходом на роботу проводити обстеження. Виступаючи, їх запевнив, що вони й надалі будуть отримувати належне медобслуговування. Тільки договори після злиття будуть укладатися не з вузловою лікарнею, а з територіальним медичним округом Лозівщини.
Лозівська муніципальна аптека незабаром об'єднається зі 148-ю обласною комунальною аптекою. Про це у середу повідомив секретар Лозівської міської ради Сергій Коба. Подальшу діяльність муніципальної аптеки як окремого підприємства міська влада вважає неефективною. Нещодавня перевірка на підприємстві виявила ряд порушень. Це і незаконні нарахування матеріальних виплат керівнику аптеки, і закупівля медикаментів за завищеними цінами та інші. І хоч у ході перевірки робота аптеки активізувалася, і за останні 2 місяці вона навіть вийшла на рівень прибутковості, міська влада майбутнє Лозівської муніципальної аптеки вбачає в об'єднанні з обласною комунальною.
Це підвищить і конкурентноздатність в цілому комунальної нашого закладу, тому що аптека номер 148 працює вже давно на ринку, працює успішно, тому керівництво цієї аптеки зможе підтягнути роботу нашої комунальної аптеки. І з одного боку ми забезпечимо лікарськими препаратами пільговий контингент, те, для чого і утворювалась комунальна аптека. І в той же час будемо мати достатньо конкурентну організацію, яка буде не тільки отримувати кошти з міського бюджету, а навпаки заробляти, щоб ми могли витрачати їх на інтереси нашої громади.
У п'ятницю на пленарному засіданні сесії міської ради лозівський міський голова Сергій Зеленський, заслухавши звіт робочої групи про перевірку муніципальної аптеки, повідомив, що звертатиметься до голови Харківської облради з проханням про передачу у власність міста 148-ї обласної комунальної аптеки. На сесії міськради знову підняли питання щодо турнікету у будівлі виконкому. Керівники міста визнають, питання складне, тому вирішили порадитися з народними обранцями.
На сесії міської ради депутати від «Батьківщини» виступили проти закриття турнікету. Інші висловилися, що проблеми з відвідуванням зачиненим турнікетом не бачать, вхід буде відкритий кожному бажаючому. Та зазначили, це буде дисциплінувати як відвідувачів, так і працівників виконкому. З цього питання виступив керуючий справами виконкому Юрій Кушнір, який повідомив, що в середньому за місяць адмінбудівлю відвідувало 2000 осіб.
Після відкриття турнікету кількість осіб, які звертаються до виконавчого комітету, не збільшилась. Але нами зафіксовано 97 осіб, які при проходженні в приміщення відмовились повідомити, з якою метою, до якого кабінету вони звертаються. 97 таких осіб – це 97, вибачте, загроз.
Про загрозу відкритого турнікету наголосили з поліції та управління СБУ. Останні 10 грудня провели експеримент, під час якого неприхованим способом занесли та встановили два муляжі вибухових пристроїв у будівлі виконкому. Один з муляжів був помічений працівниками міськради, але відразу оглянутий і перевірений, що є порушенням правил поводження при виявленні вибухонебезпечних пристроїв.
Я хочу звернутися до депутатів, що в цьому приміщенні теж працюють люди, в яких є сім'ї, діти і рідні, і близькі. І безпека Цих громадян лежить на безпосередньо керівнику, міському голові, на мені як керуючому справами виконавчого комітету.
Ще одна причина закрити турнікет – це стихійна торгівля по кабінетам, говорить Юрій Кушнір. Після його відкриття невідомі особи ходили по кабінетам та пропонували працівникам виконкому купити білизну, окуляри, церковні свічки тощо. Вислухавши усі за та проти, міський голова своїм розпорядженням задля дисципліни відвідувачів та безпеки працівників поновив роботу турнікету.
Працівникам «Теплоенерго», а це майже сотня лозівчан, вже 2,5 місяці не виплачують заробітну плату. Поспілкуватися з робітниками та обговорити проблемні питання до комунального підприємства приїхав міський голова.
Безумовно, багато приложено труда самими працівниками підприємства для того, щоб запустити і утримувати цю котельню, де котли 70-х років. Тому велика їм вдячність за їхній труд, за те, що вони працюють, за те, що працюють поки що без заробітної плати, з запізненням.
Виплата заборгованості до нового року можлива, зазначив міський голова. Для цього необхідно, щоб держава направила компенсацію субсидій з держбюджету.
Близько 90% сімей у місті отримали субсидію. Це влада зробила все можливе для того, щоб зменшити комунальний тягар на наше населення. Люди отримали можливість економити свої кошти, витрачати менше на комуналку, але з іншого збільшились відрахування держави на користь наших комунальних підприємств.
Сергій Зеленський говорить, питання повернення грошей Лозовій порушено вже на міністерському рівні і очікується найскоріше його вирішення. Того ж дня міський голова побував і на свердловині, яка повністю забезпечує технічною водою теплові мережі. Як зазначили працівники підприємства, якість води хороша, проблема тільки в підвищеному вмісті заліза.
А так вона пригодна для харчування. Тому вивчали питання встановити фільтрацію для того, щоб можливо подавати цю воду нашим дитячим садкам і школам.
Свердловина у 600 метрів на території Лозівського ковальсько-механічного заводу була пробурена приблизно 10 років тому. Собівартість води з неї складає усього 5 гривень. В порівнянні з майбутніми тарифами, які будуть у Лозовій з нового року, це більш ніж у половину дешевше. Тому питання фільтрації води та постачання її до освітніх закладів є економічно обґрунтованим, зазначає міський голова. У Лозовій почали встановлювати таблички із новими назвами вулиць. Перші оновлені таблички повісили на будівлях виконкому та суду. Після перейменування вулиця, на якій знаходиться будівля, має назву Ярослава Мудрого. Нагадаємо, виконуючи закон про декомунізацію, у Лозовій перейменували 32 вулиці, опрацювавши майже 200 пропозицій від лозівчан. Новорічні свята розпочалися. В День Святого Миколая було відкрито головну ялинку міста на площі біля міського палацу культури. Учасниками цієї визначної святкової події стали сотні дітлахів.
Погода у суботу була похмурою, не зовсім зимовою, проте це не псувало настрій малечі. Ще зранку для них почалися дива. Святий Миколай приходив до кожного додому із подарунками.
Наклейки те, что надо клеить на окна, такие Фигурки специальные, те, что на елку вешаются. Еще заколку и киндер.
Біля ялинки діти чекали свята, казки, забавок. Завзято разом із казковими героями підтанцьовували, підспівували, підказували, аби запалити вогники на ялинці. Без заминок Святому Миколаю розповідали віршики. Разом із дітлахами Лозової цьогоріч на відкритті були й дітки із Лозівського району. У своїй промові міський голова відмітив і зазначив – це символ злуки міста і району. Найочікуваніша подія вечора – запалення ялинки. Веселощами програма відкриття ялинки закінчилася. Що запам'яталося і сподобалося.
Дед Мороз понравился?
Да.
Снегурочка понравилась?
Да.
Фиксики.
Да.
Правнучек доволен, я доволен, очень-очень понравилось.
Тим часом у казковому будиночку розпочався прийом маленьких відвідувачів Дідом Морозом. У перший день бажаючих зазвичай багато, діляться старшокласники нової хвилі.
Открытие елки, тем более очень много детей, как и на концерте были, так и на самом открытии, поэтому сегодня ждем очень много деток. И, конечно, мы каждому ребенку очень рады.
Ну, давно знали, что будет открытие именно 19-го, поэтому готовились. <laughs> Стишки учили.
Від Діда Мороза за вірш дітлахи отримували солодкі подарунки і не тільки, зауважує директорка будинку дитячої та юнацької творчості.
Серед лідерів була оголошена акція «Поділися іграшкою з другом». Таким чином, до 19 грудня іграшки від лідерів отримали діти в педіатричному відділенні, отримали жемчужинки наші діти з реабілітаційного центру, надані іграшки дітям пільгового контингенту. І сьогодні під час відкриття будиночка Діда Мороза ці іграшки будуть передаватися дітям, будуть передаватися цукерки, які надані міською владою для функціонування будиночка Діда Мороза. Таким чином, жодна дитина без подарунка від нас не піде.
Будиночок працюватиме щодня до 7 січня включно. Час роботи з 15 до 18.
Із Днем Святого Миколая дітей-пільговиків, які відвідують дитячі садочки Лозової, міська влада привітала у п'ятницю. Свято проходило у 13-му дитсадку «Росинка». Перед малечею та їхніми батьками-вихователями виступив заступник Лозівського міського голови Олег Інденко.
Дозвольте привітати всіх з початком новорічних свят, з Днем Святого Миколая від керівництва міста, Сергія Зеленського, міського голови, депутатів Лозівської міської ради і завірити вас в тому, що вони будуть робити все, щоб завтрашній день у вас у всіх був ще більш яскравішим. Дозвольте подякувати помічникам Святого Миколая і Віктору Юрійовичу. І в цьому році підтримали ініціативу профінансувати досить велику кількість подарунків Лозівський агропрофтехсервіс і багато інших.
Солодкі подарунки дітям роздали на святі. Також малечу потішили їхні ж ровесники своїми концертними номерами. Діти співали пісні, танцювали, декламували вірші.
Свято Миколая для школярів-пільговиків відбулося цього ж дня у Лозівській гімназії. З початком новорічних та різдвяних свят учнів привітав особисто лозівський міський голова Сергій Зеленський. Керівник міста побажав дітям, аби всі їхні заповітні мрії здійснилися.
Був добробут, благополуччя в ваших родинах, щоб ви, в свою чергу, віддавалися навчанню, щоб вами пишалися батьки, щоб ви обов'язково слухали вчителів. Тож бажаю вам добра, благополуччя, всього самого кращого.
Концертно-розважальну програму для дітей організатори свята перетворили на справжню новорічну казку з подарунками та веселощами. Лозівський міський центр молоді у понеділок оголосив результати проведення дитячо-юнацької виставки конкурсу малюнків «Святий Миколай збирає таланти», проведеної напередодні Дня Святого Миколая Чудотворця. У конкурсі взяли участь вихованці Лозівської художньої школи, школи мистецтв та будинку дитячої та юнацької творчості. Переможців обирало компетентне журі в двох вікових категоріях з огляду на охайність, актуальність роботи, творчий підхід до її виконання тощо. На конкурс учасники надали кілька десят робіт. Всі вони цікаві, говорять організатори, тож журі під час визначення переможців довелося складно. Одну роботу все ж було вирішено відзначити за оригінальність.
Всі діти молодці, всі проявили, наскільки могли, свою фантазію, включили всі свої емоції, всі свої здібності, що вони могли, вони вклали, видно, з душою, от від себе працювали. Сніговички були, да, звичайно, діти, діти з подарунками, ялинки, ікона Миколая, Святого Миколая. Тобто, ну, видно було, що, скажімо так, асоціацію дитини, що це дійсно, ну, православне свято.
Я нарисовала Святого Николая. Там снежинки красивые, подарки, ну, всякие игрушки там, мишки. Все, что может порадовать деток.
Усіх призерів урочисто було нагороджено у міському центрі молоді. Подарунки також отримали й інші учасники конкурсу, які не стали його переможцями, але теж створили прекрасні роботи. Діти отримали подарунки від Святого Миколая та всі разом переглянули театралізовану виставу. Лозівський центр практичної психології і соціальної роботи нікого з дітей та дорослих не залишить наодинці з їхніми переживаннями, запевняє керівник цієї установи Оксана Шаламова і додає, звісно, якщо вони звертатимуться до них за допомогою. Спеціально навчені київськими спеціалістами педагоги та практичні психологи шкіл міста теж готові вислухати і допомогти дітям та їхнім батькам, які самотужки не можуть впоратися з життєвими проблемами, зокрема, якщо вони виникли в умовах проведення бойових дій на сході України.
В наших закладах дуже багато дітей, які живуть як російське эхо війни. Да? Вони є свідками, але нібито в них все гаразд. Насправді ці діти також переживають, ці діти надають якусь посильну допомогу і однокласникам, і чують, бачать новини. Напруга зростає, і зачасту Діти залишаються сам на сам зі своєю проблемою. Дорослі якось уникають розмов про це або гадають, що діти не розуміють, але насправді це не так.
Педагоги та психологи працюють як з дітьми переселенців, так і мобілізованих та демобілізованих військовослужбовців. Допомога надається конфіденційно. Багатьом дітям, говорить Оксана Шаламова, завдяки такій підтримці вдалося впоратися з душевними переживаннями і відчути спокій. Сильніші кікбоксери України у Лозовій. Вперше наше місто приймало учасників всеукраїнського турніру з кікбоксингу пам'яті Семена Донди. Це вже 10-ті змагання, ювілейні.
Їхню пропозицію провести турнір саме у Лозовій Всеукраїнська кікбоксерська асоціація підтримала, розповідають віце-президенти обласної федерації кікбоксингу і боксу Андрій Гагун і Леван Тарсанія.
Мы сами лозовчане и решили провести, чтобы популяризировать в нашем городе, в городе Лозовой, данный вид спорта, потому что мы считаем, что ребята, которые, молодежь в основном, которая в хорошем физическом состоянии, должна заниматься спортом. Мы склоняем их и популяризируем данный вид спорта, кикбокс. Он достаточно хороший, красивый, мужской и контактный. Хотели бы, чтобы они показывали себя в первую очередь на ринге, <laughs> выступая.
Ринг привезли з Харкова, змонтували його за годину. Бої тривали до пізнього вечора. З 8 областей України з'їхалося півсотні спортсменів, рівень кожного високий. Кандидати у майстри спорту, майстри, у тому числі й міжнародного класу, чемпіони Європи, світу. Вік різний, різні вагові категорії. Були й маленькі учасники, але не менш завзятіші.
Я думав, що буде нічия, але все ж таки я виграв.
Сашко – вихованець лозівського тренера Володимира Полєвікова. Зазвичай на змагання їздять, розповідає хлопець. У Лозовій перші, та ще й такого рівня і масштабу. Турнір перший, але не останній, переконують організатори. Проситимуть своє керівництво, щоб подібні змагання у Лозовій влаштовувалися кілька разів на рік.
Город в рамках области занимает первое место по своей территориальности населению, поэтому хотелось бы, чтобы здесь почаще проходили такие соревнования.
У понеділок в дитячо-юнацькій спортивній школі «Локомотив» серед команд шкіл міста проводилися змагання з шашок. У першості взяли участь 5 учнівських команд. Переможців організатори визначали як в особистому, так і в командному заліках. За підсумками гри третє місце посіли учні 4-го ліцею, друге – 8-го навчально-виховного комплексу. І переможцями стали гравці з першої панютинської школи. Всім призерам організатори змагань вручили грамоти.
Хотіли би, щоб учні більше хто залучались до цього виду спорту. Головне, як то кажуть, психологічно бути налаштованим, правильно підійти до гри, відчути, як то кажуть, кураж, смак і показати свою найкращу гру, щоб, як то кажуть, школа пишалась таким учнем і такою командою, і тренували, і як то залучали людей до цього виду спорту. Ну і загалом дітям, щоб подобалось, щоб вони, як то кажуть, розвивались інтелектуально.
На цьому все. Я прощаюся з вами до п'ятниці. Хай щастить.